Вітаю вас на моєму каналі, я Катерина Таланкіна, практикуючий психолог. Сьогодні ми з вами вже на фінішній прямій такої великої важливої теми, як любов до себе. Якщо ви приєдналися до нас щойно, залишу для вас посилання на попереднє відео. А сьогодні я хочу поговорити про те, як ми можемо відновити свій ресурс, знайти своє джерело сил та енергії після робочого дня, або на вихідні, або тоді, коли у вас є час. На себе, для себе, як відновити свої сили. Але спочатку я б хотіла поговорити про те, куди ми зливаємо свої сили, енергію, ресурс, на що ми витрачаємо свій час і, звертаючи увагу на ці речі, ми можемо цим процесом управляти, тобто скорочувати час, який ми відводимо, можливо, свідомо, можливо, несвідомо, на певні дії або бездіяльність. Отже, що нас спустошує, що забирає наші сили та енергію і ресурси, висмоктує нас як пилососом. По-перше, це пусті розмови. Коли там мені клієнтки іноді кажуть, я по 2 години зависаю з подругою чи з мамою на телефоні. І це розмова ні про що. Я вже не хочу говорити далі, я вже не маю сил таких внутрішніх відмовити, сказати ні, що в мене є свої справи, що я зайнята. Я просто не можу сказати ні. Да? Ось ця здатність, цей навик казати ні, це також дуже важливий навик, але ми про нього поговоримо пізніше. Тоді, коли ці розмови, вони нас спустошують, вони нам не додають нічого цікавого, нового. Якщо тема абсолютно вас не цікавить або не актуальна, або ви просто зайняті в цей момент і не можете сказати ні. Далі, якщо ви слухаєте людину, яка вам жаліється, яка постійно в проблемах, в неї постійно щось болить, або вона розказує вам про свої болячки. Ці люди, вони спустошують, вони висмоктують із вас всі сили. Якщо ви це все слухаєте, а я раніше так робила, <laughs> я кожну бабусю на подвір'ї мала переслухати, хоча летіла на роботу, запізнювалася і також не вміла казати ні. Але з часом, якщо мати бажання, наполегливість і навчатися, як це робити, можна цьому навчитися. Далі, незавершені справи. Якщо ви навіть книгу не дочитали, вона вас буде гризти, точніше вас буде гризти та думка, що я маю сісти і зробити це. І ось ця, да, <laughs> критикуюча фігура внутрішня, вона вас буде задовбувати. І це аутоагресія така, да? Тобто це не та ваша сила, яка піднялася для того, щоб там завершити цю справу, або, не знаю, закрити цей тоут і сказати, все, я вже цю книжку читати не буду, і відкласти на полицю, да, і вже викреслити із списку свого, що я маю це зробити. Посхлопувати ось ці всі незавершені справи, або якщо ви їх не можете завершити чи не хочете, Просто відпустити і собі дати дозвіл, я не роблю цього і не буду цього робити, бо я не хочу. І ви станете вільнішими, ви менше будете себе картати, довбати, гризти через це, і таким чином ви звільните більше енергії. Далі, якщо ви дуже довго обираєте, ви робите вибір від голови, да, тобто від логіки. Мозок – це такий прекрасний наш орган, який жере, вибачте на слові, 25% нашої енергії всього організму. Це дуже багато. А коли ми дуже довго, логічно продумуємо, як зробити там те-то і те-то, ми так робимо частіше за все тоді, коли у нас немає зв'язку з інтуїцією, а ми займаємося, коли там індивідуально працюємо або в групах, ми ось цю свою інтуїцію, ми навчаємося бути з нею в контакті і обирати, да, от, прислухаючись до цієї інтуїції, до цієї чуйки. І коли ми вже з часом, да, починаємо, ми всі туди рухаємося в цю сторону, в плані бути, набуваючи цей інтелект емоційний, інтуїтивний, я перепрошую, інтелект, а тоді, коли і серце, інтуїція, і мозок, вони діють як злагоджена команда. Ми всі до цього йдемо, але поступово навчаємося це робити. Тоді, коли ви хотіли щось відповісти іншій людині, цього не зробили, і починається ось цей уявний діалог, який жере дуже багато, пам'ятайте, 25%, дуже багато ваших сил та енергії. І це вас спустошує. Якщо ви, це прям таке, знаєте, національний спорт, думати про колишнього, а ще краще про його жінку, дівчину, ну, пасію. Це спустошує жінку. Це їм обом надає енергії, сили, ви величезну кількість свого ресурсу, своєї енергії, своєї дорогоцінної уваги витрачаєте на них. Їм класно, вам погано. І коли ви усвідомлюєте, що вас вже ці думки задовбали, ви вже не можете самостійно цього зробити, ви можете завжди звернутися до спеціаліста, який вам допоможе в цьому. І, якщо не вдається самостійно, або хоча б пробувати себе, <laughs> свої думки, да, направляти в інше русло, зупиняти себе, не зливати свої сили, свою енергію, віддаючи їх безкоштовно, коштовну річ, по суті, вашу увагу ви видаєте безкоштовно цим людям. <laughs> Ще один національний спорт, да, в українських жінок – це думати про, ну, це ми говорили про колишнього чоловіка, але ж може бути вже і теперішній, да?
Є жінки, які просто залипають чоловіка, і вони всіма своїми думками з ним. Що б вона не робила, навіть якщо вона дивиться якийсь там супер-пупер цікавий фільм, вона все одно подумки з ним. Тобто увага не на вас, а на цьому чоловікові. Чоловік отримує вашу увагу, йому класно. Ви віддаєте йому свою енергію, а сама ви при цьому спустошуєтеся. І коли ви усвідомлюєте, що це не ок, це не норм, а починаєте займатися собою, своїм життям, своїм енергетичним потенціалом, його нарощувати, тоді ви стаєте цікавою чоловікові. Це закон. Перевірено на практиці і не раз, і не два. Далі, коли у вас є навчання, але ви не реалізуєте свої знання, тобто ви такий інфохомячок, ви любите багато нових знань, але ви їх не використовуєте на практиці. Тобто ви все, знаєте, навчаєтесь, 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 але абсолютно не виходите в світ, в люди, бо страшно, бо хто що скаже, і інші, да, речі, які не дозволяють вам вийти до людей і почати реалізовувати ці знання. Це також моя була фішка раніше, зараз я вже потроху з цим справляюся. Далі, якщо ви, дивіться, якщо ви слухаєте людей, які жаліються, це одне, але жалітися можемо і ми самі. І так, таким чином людина може качнути іншу людину в ресурс, але це не йде на благо цій людині. Тобто, якщо жалієтеся ви, той ресурс, який ви запозичили, будемо казати, в іншої людини, він не йде вам на благо, він все одно вас руйнує. Частіше за все, людина, яка впадає в жертву, да, тобто та, яка жаліється, це стан жертви. Це людина, в якої є травматичний досвід. Просто вона про це або не знає, або не здогадується, або забула. Але травматичний досвід, він, на жаль, да, забирає дуже багато енергії. Він стягує на себе енергію особистості. Процентів 70-80 так точно, дивлячись, яка травма, який в неї обсяг і давнина. І велика частина вашої енергії, яка виробляється щодня в організмі, йде на обслуговування цієї травми. Це окрема велика, нелегка зовсім тема. Ми з вами до неї, я думаю, дійдемо, але пізніше, по готовності. Спочатку нам треба м'язи розім'яти, знаєте, щоб ми були готові вже до таких важких тренувань. І як же ж ми можемо з усім цим справитися? Можливо, я десь щось упустила, да, але завжди можна буде потім в коментарях ще все, що упущене, наздогнати. Далі. Саме джерела сил та енергії. Як же ж ми можемо наповнитися? По-перше, ми можемо зменшити ось цей час на всі ті справи, про які ми щойно з вами поговорили. Усвідомити, так, я зараз спілкуюся з цією людиною, і вже пройшло, там, не знаю, півгодини, чи година, чи 2 години, а я не зробила те-то, те-то, да? Тобто і пробуєте робити щось нове, або зменшувати час перебування. Ага, до речі, в соцмережі, да, ми ще не зазначили, Я не кажу, що соцмережі це погано, вони дуже багато користі приносять, але коли ви тупо залипаєте, бо вам нічого робити, ви знаєте, так ліниво гортаєте Інстаграм, да, або, не дай Боже, там Тікток, да, тобто це спустошує вас, ваш мозок отримує величезну кількість інформації, швидкої, він не встигає з нею справитися. Ви бомбардуєте свій мозок великою кількістю інформації, можливо, навіть і непотрібної вам. І коли це відбувається, людина просто в якийсь момент вже відключається цей мозок, він вже не сприймає, а включається 25-й кадр. А це не зовсім непрості речі, тому тільки ми відповідаємо, кожна із нас відповідає за той контент, який ми вживаємо, скільки ми його вживаємо і як часто. Отже, що нас наповнює? Наші джерела сил та енергії, вони у кожного будуть індивідуальні. Але те, що приносить задоволення в наше життя, повинно заходити без черги. Я не пам'ятаю, кому належить ця фраза, але вона мені дуже подобається. Все те, що ви любите, все те, що вас наповнює, зараз ми поговоримо, що саме це може бути, все це вам допомагає, нам усім. Це нас заряджає, це надає нам ресурс. І якщо ми навіть 10 хвилин в день, якщо взагалі у нас не було звички приділяти собі якісний час, бо чоловік, діти, робота і так далі і тому подібне, багато дуже відмазок, а на вихідних я просто тупо в льошку, я нічого не можу робити і не хочу, тому що немає такої звички, да, проводити якісно з собою час, немає контакту із своїми істинними бажаннями, і про це ми також будемо говорити згодом. Це все можна подолати, якщо мати бажання, і починати з меншого. Тому що якщо ви скажете все, я тепер займаюся собою, всі в сторону, нічого не роблю по дому, тільки займаюся собою, це буде, знову ж таки, невірно, ваші домашні всі вам влаштують, да, концерт, і ви повернетеся до своєї звичної, да, кількості справ, і нічого з цього не вийде. А якщо будете починати з 10-15 хвилин, 10-15 хвилин ви завжди знайдете на себе в своєму дні для того, щоб зробити щось із того списку, про який ми зараз поговоримо, для того, щоб відновити свій запас енергії. І це має бути щось, що ви дуже-дуже любите. Щось, що ви, можливо, забули, можливо, ви робили це в дитинстві, а зараз якось не на часі, не наразі, і ви цього не робите. Отже, що це може бути? Я пропоную зазвичай такий списочок, майже завжди, коли клієнтка приходить до мене, я питаю, як ви себе відновлюєте, як ви можете себе розрадити, якщо ви в нересурсному стані? Ну і зазвичай я чую відповідь, ну, смаколики, звісно, якась смачненька їжа. І дійсно це один із найлегших, найпростіших і найшвидших способів, як собі допомогти. Ми отримуємо ендорфіни таким чином досить швидко, і наш мозок трошечки нам дає ось цього ресурсу, приливу сил і так далі. Але це не єдиний спосіб і не єдиний орган чуття, через який ми можемо отримувати ось це задоволення. У нас є ще й інші органи чуття. Наприклад, у нас є дотик. І якщо ви, наприклад, тим паче, якщо ви кінестетик, ви, я думаю, що з великою долею вірогідності любите масажі, любите, коли ви вдягаєте якийсь, не знаю, там супер-пупер м'якенький халат, да, чи якась піжама ви собі обираєте, не ту, яка дешевша, да, там на скільки-то, а нехай вона буде трошечки там дорожчого діапазону, ну, якщо є можливість, звісно, але вона має ось цю якість, да, таку приємну на дотик. Це може бути якісь сатинові або шовкові, ну, звісно, якщо є можливість, да, постільна білизна. Це може бути якийсь одяг, який ви обираєте свідомо, тому що ви знаєте, що ви кінестетик, і вам, не знаю, там муляє, там тре, там ще щось. І ви обираєте саме той, який вам буде приємним, навіть якщо він трошечки буде дорожчий, дозволяєте собі це робити. Далі, ну, якщо ви не кінестетик, припустимо, як порадувати свій слух, я думаю, тут я вам не відкрию абсолютно Америку. Це може бути музика, це може бути щось, якісь звуки природи, навіть пташечок просто. Слухайте якусь фонову музику, да, чи ви там щось робите, займаєтесь чимось, їжу готуєте, і ви можете включати якісь, не знаю, чи якщо вам подобається там водоспад, чи як пташечки співають, чи звуки лісу, можна і природні звуки включати, не обов'язково це може бути музика. Далі, ароматерапія, да? Тобто, якщо ви любите якісь, ну, звісно, якщо ви не алергік, <laughs> якщо ви любите ефірні масла, ви можете придбати собі дифузор або запалити свічку арома. Ви можете додати в ванну, яку ви приймаєте, арома, якусь композицію або сіль з якимось приємним ароматом. Так? До речі, там, де ми говорили про кінестетику, я не сказала про масажі, чи сказала? <laughs> Масажі можуть бути різні, якщо повернутися до тієї теми. Я обожнюю хіромасаж, я обожнюю стоун-масаж, це якраз зараз must have в таку пору, да, коли холодно, а каміння, яким роблять масаж, ну, звісно, це треба до доброго майстра Потрапити, щоб кайфанути від цього масажу. Воно дає ось це тепло і ти розслабляєшся, що ми не часто можемо зробити, да, з нашим ритмом життя. <clears throat> Далі це може бути масаж стоп, фут-масаж, може бути тайський, якщо є у вас в майстрині тайського масажу зараз у місті. Також це може бути марокканський, наприклад, масаж, це можуть бути хамами різноманітні, або взагалі всі спа-процедури. Там не тільки дотик, да, задіяний, там і візуальний компонент включається, тому що зазвичай там є телевізор, да, або якийсь прекрасний фон, де ти отримуєш це задоволення. Чому, да, спа відновлює дуже часто? Тому що там задіяно багато наших органів чуття і ми насолоджуємося. Але якщо у нас немає можливості, або не завжди є ця можливість потрапити до спа або сходити на масаж, ми можемо організувати це спа у себе вдома. Ми можемо завжди, ну, правда, не щодня, прийняти ванну, да, зі свічками, з пінкою. Я думаю, вам не потрібно <laughs> пояснювати, якою ви можете зробити свою ванну. Не простою, а класною, чарівною навіть і приємною для себе. Але робити це наша, знаю, я вважаю, що це наш святий, священний жіночий обов'язок – дбати про себе, про своє тіло, про своє здоров'я. І також, якщо говорити про візуальний контакт, про візуальний канал, скажімо так, сприйняття інформації, ми завжди можемо, якщо у нас немає можливості, да, якось оселю свою прикрасити, або не вистачає часу, або ще щось, ми можемо завжди відкрити відео, які порадують наше око. Ми можемо прогулятися по парку. Я думаю, теж вам тут не відкрию Америку, це все те, можливо, що ви знаєте, але якщо ви цього не робите, то ви себе зменшуєте кількість, да, свого ж ресурсу. І головна задача цього відео – це підсумувати і зібрати, знаєте, так, воєдино різні методи, як ми можемо собі допомогти. Звісно, за один день ви все це зробити не встигнете. Але якщо ви зробите хоча б щось для себе, тільки для себе в цей день, хоча б щось одне із цього списку, ви вже будете відчувати себе по-іншому. Далі, якщо прогулянки в парку, да, контакти з природою, якщо ви їдете десь, ну, якщо це там тепла пора року, наприклад, там в ліс, чи на озеро, чи на річку, чи на море, як тут вже взагалі, да, на океан, коли є така можливість, не у всіх вона зараз є, Ви відпочиваєте, ви заряджаєтеся від природи. Але знову ж таки, якщо така можливість, її немає, або зараз холодно, або немає можливості виїхати, ви завжди можете відкрити відео з тією країною, в яку ви хочете поїхати, дізнатися про неї більше. І коли вам от прям хочеться туди потрапити, повірте, Всесвіт <laughs> допоможе вам туди потрапити. Можливо, не зразу, можливо, не всю секунду, але це буде. І якщо немає, звісно, якихось більш вагомих перешкод для цього. Далі, якщо вам подобається читати, да, тобто ми говорили вже про навчання, яке ви не реалізуєте, да, не тільки накопичуєте знання і ніяк їх не монетизуєте, не ділитеся з іншими людьми, це спустошує. Але коли вам подобається просто читати книги, просто навчатися і відкривати для себе нові горизонти, сам ось цей процес навчання, він досить таки <clears throat> ресурсний. Ви знайомитеся з іншими людьми, ви розширюєте, да, свої знання, ви насичуєтеся цією енергією, яку вони дають. Ну і там ще один архетип важливий жіночий, дуже полюбляє різні знання. Ми проговоримо про нього пізніше, бо він досить непростий. Далі, рукоділля. Якщо ви любите це, але цього не робите, то знову ж таки, да, є зміст, напевно, да, почати це робити хоча б якусь мінімальну кількість часу впродовж дня. Якщо ви любите в'язати, шити, вишивати, валянням займатися чи якимось іншими видами рукоділля, ви завжди можете це зробити, якщо ви це любите, звісно, робити. Адже жінка, вона, якщо згадаємо історію, завжди вишивала власноруч вишиванки собі, чоловіку, і вона вкладала всю душу, вона певне значення закладала, певні обережні, да, символи вишивала, і таким чином вона створювала ось ці обереги. У нас з вами дуже велика сила криється всередині. І коли ми її не реалізовуємо, і ось так, да, жаднічаємо, <laughs> не виживаємо, якщо ми це вміємо робити, любимо. І ми таким чином можемо відпочивати душею, ми можемо взагалі ні про що не думати, а бути в цьому процесі тут і зараз. Це дуже наповнює, звісно, якщо ви це любите робити. Тому якщо ви десь там закинули на своє рукоділля, можна його сміливо діставати і наповнюватися таким чином. Якщо ви любите грати з дітьми, навіть якщо ви не любите грати з дітьми, коли ви проводите якісно час із дитиною, нехай це буде 5 хвилин вашого часу, але ви будете, знаєте, не так, що ви робите 10 справ і 11 – це слухати одним вухом дитину.
Це неякісно проведений час. А от тоді, коли ви слухаєте дитину, дивитеся їй у вічі, вона вам щось розповідає, ви щось їй розповідаєте, у вас є ось цей контакт. Його багато хто боїться, я знаю. До мене приходять багато людей, які якраз цього уникають, тому що немає цього контакту всередині. І вони цей контакт шукають, а знайти не можуть. Але це можна виправити. Це хороша новина. Далі, якщо говорити про шопінг, я думаю, не потрібно <laughs> пояснювати, бо ми з вами, жінки, любимо це заняття, цю справу. Але якщо на шопінг не завжди вистачає коштів, не вистачає, не знаю, часу чи ще чогось, у нас є ще зирінг. Що це таке? Це тоді, коли на шопінг, у вас якось шопінгом не склалося, ви йдете до магазину і починаєте приміряти, роздивлятися всі ті речі, які б ви хотіли купити, але, можливо, поки що ви не можете цього зробити. Зирінг вам допомагає ці речі не просто приміряти, да? А по-перше, ви бачите, чи вам ця річ підходить, чи ні, бо ви іноді буває йдеш і дивишся, боже, так подобається, а потім, коли в тебе з'являються гроші, ти вже на всіх парусах летиш, щоб купити цю річ, а ти приміряєш, а вона тобі не личить. І ти думаєш, боже, це я компасувала собі мозги стільки часу, а вона мені ця річ не йде. Таким чином ви можете, або, якщо другий випадок, якщо вам подобається ця річ, вам вона так подобається, але цінник так кусається, повірте, якщо це дійсно ваша річ, Всесвіт вам допоможе цю річ придбати. Можливо, не зразу, можливо, не в той же день, але допоможе. Знову ж таки, якщо немає перешкод. Перешкоди, до речі, всі усуваються в терапії, якщо хто не знає. Далі, мова тіла. Якщо ви не займаєтеся своїм тілом, ви недоотримуєте колосальну кількість сил. І я зараз не говорю про спортзал. Спортзал, є любителі, <laughs> я не знаю, як його можна любити, чесно. Мені єдине, що подобалося, коли я колись ходила в спортзал, коли було дуже багато навантаження, я йшла, і в мене було жодної думки. Це був єдиний стан, який я обожнювала, <laughs> тому що мені було важко навіть думати. Оце мені подобалося. Але сам процес, то було виснажливо. І зараз я для себе відкрила стретчинг, йога, флай-йога, джазо, це вид танцю, може бути різні інші танці. Тому що коли жінка танцює, вона включає свою жіночність, вона її починає проявляти. І коли ви задіюєте своє тіло, ви можете пропрацьовувати і під час танцю, і під час будь-якого іншого виду, да, навантаження фізичного, того, що я перелічила, бо не всі <laughs> види навантаження, да, вони є цілющими.
Вони допомагають відчути, де може бути м'язевий блок якийсь, і знову ж таки, да, пропрацювати його, який може вам заважати, щоб він не пішов в болячку, потім, що ви тонну ліків вливаєте в себе, бо настільки болить. А ось цю проблему її вирішити, першу причину її, да, через психологію і через мову тіла. Коли з двох сторін заходити до одного і того ж питання, воно вирішується набагато легше. Це вже я перевіряла на своєму досвіді не раз, тому що постійно зажимаються якісь групи м'язів, тому що виходять блоки, психологічні, і тіло реагує. А у нас контакт з тілом не дуже окей в переважної більшості. Тому, покращуючи цей контакт зі своїм тілом, ви знаходите дуже багато свого ресурсу. Можливо, не зразу, але з часом ви це відчуєте. І починаєте отримувати задоволення, звісно, від цього процесу. Далі, якщо ви займаєтеся практиками, це можуть бути різні психологічні практики, тут у кожного <laughs> можуть бути свої уподобання. Моя любов – це ініціація чоловічої та жіночої зрілості. Я ще запишу окреме відео, що це за звір, з чим його їдять. Але це те, чим займаюся я вже з 2018 року, і мені не нудно, і мені цікаво цим займатися, тому що коли ми працюємо з чоловічим та жіночим світом, коли ми їх з'єднуємо всередині своєї особистості, у нас починає світитися зелене світло у всіх сферах життя. Згадайте себе, коли ви були закохані, коли от у вас були ось ці метелики в животі, коли сонце було яскравіше, коли трава була зеленіша, коли пташечки так гарно співали, хоча нічого абсолютно не змінилося, да? Від вчора до сьогодні, просто вчора ви не були закохані, а сьогодні закохалися. Те саме відбувається всередині особистості, але на щоденній основі, а не той коротенький період часу, да, який ми, по суті, всі проживаємо, коли закохані. Ви відновлюєте цей ресурс свій, коли ви займаєтеся практиками, які направлені на відновлення, да, ось цих енергій і зв'язку між чоловічим та жіночим світом. Ви таким чином свої сили розкручуєте, прокачуєте, і ви стаєте таким одним великим джерелом сил. І ви стаєте цікавою чоловічому світу. Якщо ви розкриваєте такі архетипи, як гейша, да, гетера, іншими словами, в іншій культурі, девадасі в Індії, да? Тобто це той архетип, який сповнений ось цієї сили жіночої, да? Вона просто заповнює поле і починає створювати ось цю красу навколо. Тобто всі люди відчувають цю енергію. І є бажання з цією енергією контактувати якомога довше, якомога більше. Але і цей архетип, і наступні, і інші архетипи ми будемо розкривати з вами далі в подальших відео. А я вам пропоную поділитися в коментарях, як ви відновлюєте свої сили і те, що ви помітили за собою, як ви себе зливаєте свої сили. Це також важливо, тому що коли ми помічаємо якісь речі за собою і чим менше часу на них витрачаємо, чи взагалі перестаємо це робити, ми таким чином граємо за себе, да? Тобто ми проявляємо ось цю любов до себе. І це дуже важливо, тому що крім нас ніхто цього не зробить. І я вам пропоную також поділитися тим, як ви себе наповнюєте. Можливо, я щось призабула чи упустила. До речі, якщо в мене також ще щось наздожене, то я опишу в коментарі у верхньому закріпленому. А я вам дякую за увагу і до зустрічі. Бережіть себе.